Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Який найпопулярніший напій у світі? Чай, кава, пиво, мартіні.
Все.
Правильна відповідь – кава. Де жив Робін Гуд у середньовічних легендах? Англія, Ірландія, Франція, Шотландія. Робін Гуд – легендарний герой Англії, що жив у Шервудському лісі. Скільки хвилин у чотирьох з половиною годинах? двісті сорок, двісті шістдесят, двісті сімдесят, триста. двісті сімдесят хвилин у чотирьох з половиною годинах. Де знаходиться літаючий підйомний міст? Німеччина, Франція, Нідерланди, Італія. У Нідерландах знаходиться унікальний літаючий міст. Він фізично піднімає частину дороги в повітря, щоб пропустити судна. Хто очолив першу навколосвітню експедицію? Христофор Колумб, Фернан Магеллан, Джеймс Кук, Марко Поло. Фернан Магеллан командував експедицією, яка здійснила першу з відомих навколосвітніх подорожей. Хто створив персонаж Шерлока Холмса? Агата Крісті, Едгар По, Артур Конан Дойл, Чарльз Діккенс. Артур Конан Дойл – англійський письменник, автор численних пригодницьких, історичних, публіцистичних і фантастичних творів. Як називається наука про звуки мови? Морфологія, фонетика, семантика, синтаксис.
Фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звукову сторону мови. Як називаються препарати для боротьби з бактеріальними інфекціями? Антивіруси, антибіотики, антигістаміни, стероїди. Препарати для боротьби з бактеріальними інфекціями називаються антибіотиками.
Який найвищий жіночий співочий голос? Контральто, тенор, баритон, сопрано. Сопрано – найвищий жіночий голос. В опері сопрано виконують жіночі головні ролі.
Який ссавець першим піддався клонуванню? Собака, вівця, свиня, кінь. Першим клонованим ссавцем була вівця на прізвисько Доллі.